Ну що ж, вітаю всіх. Сьогодні ми затронемо, так скажемо, одну із <laughs> тем, що взагалі цікавить, так скажемо, в світі автомобілістів. Це скільки же, скільки пре. Ну, скільки пре, це, можливо, ви можете глянути і в попередніх відео. А скільки же сьогодні ми будемо виясняти. Як це буде виглядати? Ми заїдемо на заправку, заправимо повний бак. І тоді ми постараємось проїхати 100 км. В мене не вийде проїхатись, а хоча б 50, ну то точно я зможу. І постараюся цих 50 кілометрів, більшість із них, по крайній мірі, накатати в міському режимі. Тобто це так, як зазвичай, що ну, запускаємо автомобіль, там нехай чуть-чуть він буквально там хвилину гріється, а потім там наступних там пару хвилин ще він помаленьку десь проїдеться по провулках, щоб чуть-чуть прогрівся. І в такому режимі по місту будемо їздити, там не крутячи двигун, там більше 2000, там 2 2400 десь приблизно так. Тому що, ну, якраз це ті оберти, де максимальний крутящий момент і буде в якому достигатися, так скажемо, та сама паливна економічність. І що? Ми тоді проїдемо цих 50 кілометрів знову на заправку і заправимось до повного баку, побачимо, скільки вже знову зальється під зав'язку, так скажемо. Ото буде нашим розхідом пального. Тому в наступні хвилини я там постараюся там максимально чисто інформаційно, щоб було, і як ми їздили, і, скоріш за все, я там і якийсь раз буду давати йому трошки, так скажемо, дрозда, щоб це було максимально правдоподібно. Тобто, щоб це, можна сказати, було акцентовано, як типу, там навантаження, коли він їхав би, наприклад, з прицепом, хоча з прицепом куди гнати, немає газувати. А просто для того, наприклад, чи якийсь обгін потрібно різко зробити, чи десь спішиш, наприклад, десь, щоб це, ну, приблизно так само було, щоб інколи він також не завжди там помаленьку їхав, як трактор на холостих на 5 тих 50 км за годину чи 55, ну, в місті. А щоб повністю так, як воно є. Щоб розраховувати, так скажемо, реальні цифри, так скажемо, розхіду пального. Тому я відключаюся зараз і ми зараз будемо на заправці. Все, хлопці, заправився під зав'язку, вийшло ось неповних 10 літрів. Ну, як самі бачите, повністю залив, трохи довго мучив, але нічого, навіть чуть-чуть полилося через верх, але нічого страшного. Ну що, можна починати поїздку? Ну, зараз все побачимо. Навіть не грів, але потихеньку поїде.
Тільки двигун, що єдине мене хвилює, не прогрітий. Навіть нема 40 градусів, ну допустимо. Ось так. І в принципі, от все, вже їдемо на четвертій, 35-40. І ніхто нікуди не летить, і це якраз нам спочатку потрібно прогріти сам двигун. І далі вже собі будемо так по місту кататися. І десь, можливо, виїдемо за місто ще. Ну, я думаю, хоча б кілометрів 50 проїхати. І було б дуже добре. Візьмемо старий маршрут нас. Подивимось, що воно з цього скаже. Я вже наловчився трошки м'якше працювати з щепленням. І зараз оцей карданчик. Взагалі, саме чітко, нема вібрацій таких прям гучних, знаєте. Вже включимо відразу ближнє, щоб ніяких до нас питань не було. По місті я стараюсь не рвати двигун, але, як показує практика, приходиться його інколи рвати, тому що, по-перше, деякі просто-напросто тупі попадаються, самі розумієте. Воно виїхало на дорогу, їде 30 км за годину чи 40. І ти на другій передачі оце цього мотора бідного мучаєш. Ось ми собі що, п'яту. Зараз я хочу подивитися ось по цій самій трасі, яка це в нас зараз більш-менш середня швидкість. Ось я на п'ятій. Чесно, я б і 60 їхав. <laughs> Ну, бляха, треба трошки більше спробувати. І на п'ятій він ось, до речі, тяне. Помаленьку, не рвемо двигун. По 65, 67. Ось, і десь майже 70. От якраз за однією рукою собі керуєш, десь на колінку поставив. Оце якраз його швидкість 70. Більше й не хочеться. Проїдемось десь, напевно, далі. В принципі, якщо ми сюди їхали 65-70, і так це навіть більше 60, я більше тримався, 65, тому що двигун не був прогрітий. Зараз у нас 60, ой, помиляюсь, 75 градусів температура двигуна. І зараз ми проїдемо вже до кінця населений пункт, виїдемо з нього точніше.
І трошки ми йому спробуємо дати піздюлей. Оце зовсім чуть-чуть, щоб чисто вирівняти оте, що ми трошки буває рвемо за місто. Чи в місті, точніше, на обгонах і так далі. Ну що, зараз ми їдемо на четвертій. Я хочу трошки проїхати тут участок дороги з ямами. І спробувати перемкнути на третю і так розкрутити його таки майже до середини четвертої. Що з цього вийде? Так, начебто тут немає. 60, 70, 75, четверту. Пішли. 80, 90, 95 і п'ята. Ну, а тут трошки не вистачає тяги. Тут під гору вже ми поїхали. Ну, давайте до 70, щоб бути справедливим. Ось неповних 70. І отак будемо їхати. Ви знаєте, що я хочу ще спробувати? З першої рванути. Так, що просто першу передачу і погнали. 40, 50, 60. Нормально.
Ну так, і що вийшло? Знов. Ну, майже повний заправили, просто стекло, як бачимо. От, ну, оцю, ось сюди рівень. І ось вийшло 5,3 літри. Так, в цьому вийшло ось у нас, тобто 52 кілометри проїхали. Ну, як ви побачили, що в нас що вийшло? На 52 кілометри, з яких і 40-42 кілометри було проїдено в міському режимі, в якому там максимально двигун крутився на десь там, ну, 1700 на деяких передачах, там 2, 2, 2300 максимум, так по слуху, тому що все-таки тахометра немає, але приблизно я розумію, як цей двигун працює, ну, які оберти в нього. От, і 10 кілометрів було за містом проїдено, так скажемо, трошки давалася дрозда, там різкі старти, і за камерою були різкі старти також ще. Тому якраз що в нас вийшло? Типу 40 кілометрів в міському, 42, і 10 отак трошки даючи дрозди. В такому режимі на 50 кілометрів він з'їв, на 52 кілометри він з'їв 5 і там 3 літри, там, ну, 5,26, щось таке, ну, вже я рахую, що 5,3, грубо кажучи. Тобто, що в нас виходить? Приблизно на 100 кілометрів, якщо ми десь будемо їхати там ще чуть, може, довше по трасі, або менше, просто будемо це різкі старти давати. От, і, так скажемо, там, можливо, десь можна буде і там включити десь нейтраль, скотитися, то в нас розхід 10-10,6 літрів на 100 кілометрів буде. Що я можу сказати? Для мене це хороший результат, тому що порівняно із тими роками, де, наприклад, ну тоді, правда, трошки він і навантаження отримував, тому що я возив там на металобрухт дещо і так далі. У мене тоді розхід виходив не менше 12,5 літрів. А все-таки заміна всіх олив в трансмісійних узлах, так скажемо, там набиття нової смазки там ці в шарикові підшипники вступичні, і трошки відпущені, так скажемо, передні гальма і відпущені маточині передні підшипники, все-таки дали про себе знати, тому що в машині появився викат, тобто вона зараз може котитися, вона з подвір'я зараз на дорогу, так скажемо, де вже я буду виїжджати, наприклад, там на головну дорогу, вона викочується сама, оскільки є невеличкий наклон, мені не потрібно її штовхати, я просто її спускаю автомобіль з ручного гальма і спокійно він собі викочується, якщо він десь не попав в яму чи на камінець. Тобто. І спокійно, нормально собі якийсь там викат в нього є, спокійно він без напрягу, так скажемо, котиться. А що стосується, наприклад, там чиєїсь думки, я вважаю, що 10 літрів дизеля це для УАЗа нормально. Оскільки я ще раз нагадаю, що в нас маса там тона 900, тобто там неповних 2 тони, от там можливо, десь 1920 кг, можливо, зараз, тому що просто-напросто був викинутий правий бак, оскільки він мені не потрібний, поки що була викинута пічка, оскільки також вона не працездатна і, ну, можна сказати, вона просто не робоча, вона не працює так належним чином, тому просто вона була витягнута, щоб не волочити зайві кілограми. Для чого? Оскільки в будь-який все одно потрібно буде переробляти, і там варилися пороги на тому місці. Так скажемо, вже на цих обертах, яких експлуатувався по місту в цей момент, на даний час зйомок цих відео, щоб заміряти розхід пального, я вважаю абсолютно вповні оправданий результат, оскільки Форди Транзити, які я дивився на форумах у людей, також вони приблизно їли 10 літрів там в змішаному режимі, міському і на трасі. Тому, що сказати, розхід хороший, можна зробити ще меншим. І, в принципі, також можна ще не давати йому стільки дразди, як оце люблю робити я.
Тому, ну і не забуваємо, що це всі заміри в більшості були зроблені, коли я їздив один в салоні, і, в принципі, ніякого багажу я не брав. А, там і, ну, наприклад, так скажемо, там тільки нехай, ну, з кілометрів 15 з тих, я просто зі мною сідала друга людина, і там взяли, там, ну, нехай там 20 кілограм товару і все, типу. Це все, так скажемо, було навантаження. Тому і воно, так скажемо, нам мінімальне було. І розуміючи, що сюди, якщо сюди там чіпляти прицеп, щось кидати в багажник і ще змінювати якісь там інші фактори, то, звісно, розхід буде більший. Тому результати ви вже самі будете закріплювати, я вже все сказав. І я скажу, я задоволений вповні для цього. Вповні, так як оце все працює, що було зроблено, вповні воно себе оправдує і в мене немає до цього ніяких нарікань. Тому повних вам баків і поменше ям на дорогах.